Підводне розмінування. Рятувальники знешкодили ракету, яка впала в озеро на околицях Запоріжжя. Про неї в службу порятунку повідомили місцеві жителі. На локацію виїхали спеціалісти відділення з підводного розмінування. Роботу фахівців ускладнювало те, що температура на вулиці сягала позначки мінус 10 сильним поривчастим вітром. Через це на озері утворилась крига товщиною 5-7 сантиметрів, і рятувальникам довелося за допомогою бензопил робити лунку для занурення. На дні водойми піротехніки виявили залишки ворожої ракети та ліквідували її відповідно до правил безпеки.
І за криги прийшлося випилювати лід, щоб водолаз зміг погрузитись та обстежити акваторію дна озера. Залучалося 8 чоловік особового складу, 2 одиниці техніки. Вилучали залишки РС «Смерч» у кількості однієї одиниці.